Доброго дня! Давайте будемо знайомитись. Я Сотник Сергій Васильович, учитель фізичної культури Есманської загальноосвітньої школи першого-третього ступенів Глухівської районної ради Сумської області. Ось уже більше тридцяти років я живу і працюю в цьому навчальному закладі. Унікальність селища і навчального закладу полягає в тому, що саме в Есмані жив видатний діяч державотворення, правознавець, президент Академії наук за часів правління Скоропадського Микола Прокопович Василенко. Директором школи працював герой Другої світової війни, командир Червоного партизанського загону Іван Євдокимович Забелін. Проблема, над якою я працюю – зміцнення фізичного здоров'я учнів через запровадження здоров'язберігаючих технологій. Для реалізації цієї ідеї проводяться різноманітні за формою та змістом заходи, туристичні походи, лижні прогулянки, моржування взимку, спортивні змагання за участі учнів сусідніх сіл, батьків, різноманітні змагання з представниками установ та організацій селища, на приз директора школи, селищного голови, зустрічі зі спортсменами, військовослужбовцями, учасниками антитерористичної операції. Постійно приділяю значну увагу щодо виховання дітей на кращих традиціях національно-патріотичного виховання. Водночас із фізичним розвитком учнів проводиться робота з вивчення історії рідного краю, виховання шанобливого ставлення до подій минулого, держави, народу. Реалізовується це в ряді заходів військово-патріотичного напрямку. Так, на базі школи діє військово-патріотичний гурток «Джура», вихованці якого є членами пошукового загону «Пам'ять».
Учасники гуртка постійно беруть участь та стають переможцями районних та обласних заходів з військово-патріотичного виховання. Так, у дві тисячі шістнадцятому — дві тисячі сімнадцятому році учні школи здобули перше місце у другому етапі та стали учасниками третього етапу Всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». Крім того, члени гуртка стали учасниками всеукраїнського вишколу «Джура-прикордонник», який проходив у місті Оршанець Черкаської області, за що були нагороджені подяками Міністерства освіти і науки України та Департаменту Державної прикордонної служби. У школі створена та діє школа сприяння формування здорового способу життя. Учні школи займають призові місця на районних змаганнях з волейболу, з футболу, легкоатлетичного кросу та інших. За підсумками роботи був нагороджений грамотою обласного департаменту освіти і науки, грамотою районного відділу освіти, подякою народного депутата Андрія Леонідовича Деркача, подякою Міністерства молоді та спорту, Департаменту Державної прикордонної служби. Основним своїм досягненням вважаю здобутки учням протягом навчання в школі та після її закінчення. Від участі в конкурсі очікую збагачення знань щодо нових форм та методів впровадження здоров'язберігаючих технологій, вивчити позитивний передовий досвід вчителів, своїх колег.
Закінчення.